Всім привіт! Сьогодні у відео покажу, чому я міняю ось ці заглушки на поперечини для багажника на Jeep Patriot на ось такі з замком. Ситуація слідуюча. Ось у нас є ці заглушки. Як бачите, вони без замка. Просто. При останній поїздці одна ось ця заглушка відпала. Так, було рішення купити ось отакі з замком. Монтується все просто. Цю тягнемо на себе. Вона дуже легко знімається, зато й вона і відлетіла. І будемо монтувати ось цю з замком. Ось у нас є паз, і туди заходить замок. Але що я додивився, що в ось цій заглушці теж можна було поміняти. Ось у нас можна суто сам замок докупити та поміняти. Дивіться, 4 ось таких заглушки з замками коштувало 485 гривень. 50 гривень була доставка. Потрібно шукати було самі замки десь в інтернеті. Можливо, було і дешевше. Отже, запихаємо цю, монтується вона досить зусиллям. Тоді беремо ключ, все, перекрутили, і воно тримається намертво.
І так, по колу міняємо всі замки. Тож дивіться, хто збирається придбати собі ось такі поперечини для кріплення багажника. По можливості беріть зразу з ось такими замками, щоб не було такої ситуації, як у мене. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the center, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of.